У Кам'янському під головуванням очільника міста пройшла 81-ша сесія міської ради. До порядку денного увійшли 70 основних та 9 додаткових питань, які потребували позачергового розгляду. Зокрема, було внесено зміни до бюджету територіальної громади, які враховують надходження субвенцій з державного та обласного бюджетів на ремонт закладів охорони здоров'я в рамках програми «Відновлення України», а також на облаштування житлового фонду для проживання внутрішньо переміщених осіб. Серед іншого, на сесії внесли зміни до програми розвитку комунального підприємства «Благоустрій», що передбачає перенаправлення коштів на капремонт укриття по проспекту Гімназичному. Також депутати погодили прийняття у комунальну власність громади комплексу будівель та споруд медико-санітарної частини, яка належить ПАТ «Каметсталь».
Всі 79 питань, вони мають і соціальне значення, тут є і програми, які прийняті на наступні роки. Також прийнята у комунальну власність, надана згода на прийняття будівлі поліклініки Каметсталі, встановлення сонячних панелей на навчальних закладах. Також зміни стосувалися щодо змін до бюджету, що стосувалися 2025 року, а також дана згода на початок і дозвіл робіт з термомодернізації нашої лівобережної поліклініки за адресою Будівельників 23. Всі питання, які стосуються міста, є дуже важливі, а найголовніше – це підтримка наших військових. Продовжується підтримка військових частин, територіальної оборони, бо зараз це дуже на часі. Міський голова приділяє велику увагу підтримки військових, розуміючи, що саме завдяки їм ми можемо працювати і підтримувати наше місто.